Славите славных веселящихся ныне возвеличим Христа славим и верными песни зовущи.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
13 квітня 2025 року, у Вербну неділю, свято Входу Господнього до Єрусалима, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння за участі предстоятеля Української православної церкви відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Шепетівський і Славутський Євсевій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Во утришний день народ мног, пришедый праздник, слышавши, яко Иисус грядет во Иерусалим, прияша ваи от Финикии, изыдоша в сретение Ему и зваху глаголющим: Осанна, благословен грядый во имя Господне, Царь Израилев.
Обрет же Иисус осля, седи на ней, якоже есть писано: Не бойся, дщи Сионя, се Царь твой грядет, седя на жеребяти ослим.
Після читання святого Євангелія Блаженніший архіпастир звернувся до
Тихши разумеша ученицы Его.
Осляти, який є символ смирення.
вірян зі словом проповіді.
Господь міг взяти білих коней, міг взяти що угодно і входити зі славою. Але він сів на осля. Це образ смирення. Тобто в горній Єрусалим гордий не може війти. В цей Єрусалим треба входити на смирення, через смирення. І смирення нас навчає, Святе Письмо навчає, як нам треба смирятися, що нам треба терпіти, що нам треба Богу благодарити. І нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали про те, що має ще бути одне пришествие Христа вже для суда. І щоб ми готовили себе для вшествия в горній Єрусалим, привчаючи себе терпіти один одного, смирятися перед Богом, один перед одним. І це є ті засоби, той шлях, який веде людину до вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона випускника Київської духовної академії монаха Феофіла Бондаря. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення перед іконою Входу Господнього до Єрусалима. Потім блаженніший владика прочитав особливу молитву з нагоди свята та окропив вербові гілки та паству святою водою. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.